Перше в Україні транзитне містечко для переселенців з Донбасу врочисто відкривали сьогодні в Харкові, адже там переселенців найбільше. Фінансує проект Німеччина. Модулі для спорудження будиночків привезли саме звідти. Містечко можна без перебільшення назвати дитячим. Майже з чотирьох сотень новосельців більш ніж половина малеча. І в гості до неї завітала Марія Малевська.
Модульне містечко у Харкові відкрили із запізненням у місяць. Людей обіцяли заселити ще на Миколая перед Новим роком. Багато хто з переселенців вже встиг навіть виїхати з орендованих квартир і потім був вимушений шукати якесь житло ще на місяць. За офіційною версією, всі чекали німецьку сторону для урочистого відкриття. Неофіційно будівельники кажуть про проблеми з електрикою.
Bitte schämen Sie sich nicht, sollten welche Probleme und Fragen entstehen, wenden Sie sich
Відкривати містечко приїхало кількадесят посадовців усіх рівнів. Їхню врочисту балаканину уважно слухає дворічний Стасик. Він переселенець із Свердловська, що на Луганщині. У Харкові з родиною вже 5 місяців. Увесь цей час Белинські тулилися в однокімнатній квартирі.
Кристина, моя дочка старшая, это мой зять Денис, это моя дочь Виктория, это мой внучок Стасик, Максимка маленький, это мой внучок, и это мой внучок Ярик.
І це ж не всі ще.
Ярик. И это не все дети, а остальные дети на работе, в садике и в школе. Нас всего 20 человек.
Скільки вас? Як юрбилися в одній кімнаті і самі не збагнуть, та краще так, ніж удома під градами. Поїхати родина вирішила в серпні, коли українські війська відступили зі Свердловська. В ЛНР пожили 2 тижні і зрозуміли, треба тікати. До Харкова діставались аж через Ростов та Воронеж, боялися втрапити під обстріл.
Именно украинской армии не было, стреляли ополченцы. Я их спрашивал, зачем вы стреляете? Мы пугаем украинцев. Вот. А оказывается, они к Новосветловке пристреливались, и когда выезжала наша колонна беженцев, вот, попросились, потому что через Украину не пускали, они с белым флагом все выезжали. Эту колонну просто расстреляли.
Расстреляли тогда к
Heute diese Worte nicht einfach über die Lippen, denn die Ukraine befindet sich in einer sehr schlechten Lage.
Взагалі-то на початку таких заходів кажуть слова «я радий». Проте, на жаль, у цьому разі такі слова просто застрягають у горлі, адже Україна перебуває в дуже важкому становищі.
Über 800.000 Menschen mussten ihre Heimat im Osten der Ukraine oder auf der Krim verlassen.
Понад 800 тисяч людей змушені були полишити домівки на Сході та у Криму.
Завдяки німецьким доброчинцям тепер ось такі невеличкі новенькі помешкання мають 383 людини. Їх, найбільш незахищених, обрали з понад 2000 охочих. Тут, у транзитному містечку, площею трохи більше, ніж гектар, є все потрібне для життя. Сплачуватимуть за квадратні метри по 93 гривні на місяць за одну людину. Родина Белинських отримала відразу три будиночки, адже Ірина та Віктор виховують і рідних, і названих синів і дочок. А родини їхніх дітей вже також мають статуси багатодітних. Там, на Луганщині, кожен мав свою квартиру.
Вот это жилая комната, да. Здесь спальня, будем так говорить.
Все, и горячая вода, холодная, вот бойлер. Все работает, душевая кабинка. Микроволновку предоставила тоже, все, электрочайники были, там телевизор.
Умовами новосели наразі задоволені. Та за місяць Белинських стане ще більше. Старша донька Христина при надії.
Если будет Украина, значит, уедем. Не будет Украины, если будет ЛНР, значит, будем просить у государства, чтобы нам предоставили постоянное жилье.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.